Малюка. Це тріско WS 4100. За серце бензину, до речі, вони є з електродвигуном. І по характеристикам він переробляє на тріску до 40 мм. Все тут просто, дуже легко, він ось так маневрено пересувається. Якщо забажають. по рекулюванням можна ось так ось це робити. Це вже перевірений пріско але я хочу вам все одно його показати. Так, пробуємо. Накриваю за За, я скажу, адекватні гроші, телефончики в описі або пишіть особисто.